Особисто для вас, що приніс 2016 рік? Чим запам'ятався?
Нічим, чесно. Розстройствами одними.
Мені особисто приніс гарні події. Ми одружилися з чоловіком.
Вітаю вас.
Дякую. От. Ну і взагалі він для мене був дуже гарний, не дивлячись на те, що високосний.
Ці події, які сьогодні вони сколихують нашу Україну, вони стали поштовхом того, що українці все-таки стали ближче до Бога.
Так, звичайно, стали ближче. І багато моїх знайомих теж стали ближче до Бога. Я сама стала ближче до Бога. Такі згуртовують людей і такі події, вони якби людей заставляють звертатися до вищих сил, напевно.
Ні. Люди стали ще тільки злиміше і люди стали ще ворожнішими один з одним. Ні, це тут немає нічого доброго.
Ближче. Тому що більше почали вірити в Бога, що і хлопці у нас так само з передової вертались, більше вірячи в Бога.
Мені здається, що зблизились.
Зблизилися,
Так, зблизилися. І більше, ну, чомусь такі згруповані, більш люди такі якісь, дійсно зблизились.
Вітаємо вас, дорогі телеглядачі, у програмі «Крок назустріч». З вами Галина Фурман
та Роман Лавренчук.
Вже через 5,5 годин настане новий 2017 рік, а 2016 відійде у минуле і вже ніколи не повернеться.
Отже, яким був 2016 рік для українців у духовній сфері і що нам очікувати у новому 2017 році?
Відповідь на ці питання ми будемо шукати з гостем студії, старшим єпископом Церков християн віри Євангельської України Михайлом Степановичем Паночко. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ми раді бачити вас у студії програми «Крок назустріч». Михайло Степановичу і дорогі телеглядачі, всім нам відомо, що 2016 рік, як і попередні 2 роки, він був нелегким для українського народу. Донині Україна в такій невизначеності, не закінчилися воєнні дії на сході України, тривають різні зміни в урядових структурах, шукаються шляхи для врегулювання миру і благополуччя країни. Михайло Степановичу, як всі ці події вони вплинули на духовний стан українського народу?
Об'єднало це українців? Люди стали ближче до Бога чи, можливо, навпаки?
Ну, в розрізі всієї України мені трудно дати такий точний аналіз, скажімо. От, але по тих фактах, які ми вже маємо, От, незважаючи на те, що йде вже третій рік війна в Україні, так звана гібридна війна, от, ми бачимо не тільки негатив, от, болі, поранені солдати, втрачені долі людські, синів додому не вернулись, чоловіки до своїх дружин, батьки до дітей. Ми, як церква, розділяємо цей смуток, розділяємо цей тягар, підставляємо свої плечі, багато допомагаємо. І особливо наша місія, наша роль, як більш ефективно понизити оцей рівень болю і страждань. І у нас нема іншого засобу, як людям нести слово утіхи. І по моєму спостереженню, чимало людей оці проблеми на Сході заставили глибоко задуматись. Мені сказали керівники високих служб, що в окопах немає невіруючих, всі моляться. Одним словом, кожен солдат майже має Євангелію. Там служать наші капелани. Тобто і ці трудні обставини людей зближають з Богом. Можливо, в мирний час ніколи б не подумали. От. І навіть люди, які там живуть при фронтовій зоні, чимало людей почали задумуватися про сенс життя.
Ви погоджуєтесь з думкою, як тривога, то й до Бога. Чи це дійсно так?
Ну, є трошки, але люди самі строять своє щастя. Кожен кує своє щастя сам.
Всі, як тривога, зразу звертаються до Бога, звичайно. Погоджуюсь, сама звертаюсь.
Ну так, сейчас до Бога надо обращаться.
Це правда, коли людині тривожно, вона чомусь тоді людина згадує Бога, і тоді вона звертається до Бога. А коли добре і спокій на душі, чомусь тоді люди не звертаються до Бога.
В українському народі є таке прислів'я, як тривога, то й до Бога.
Або навпаки, як по тривозі, то по Бозі.
То чи можна сказати, що дійсно от такі ситуації подібні, вони наближають людей?
Звичайно, це не є перший випадок історії Старого Заповіту. Ми знаходимо, що коли ізраїльський народ переживав велике переслідування чи, скажімо, стиснення ситуації, якась загроза, вони тоді зверталися до Бога. Так що це є, якби так, ну, закономірне явище, що люди більше шукають Бога у час такого лихоліття. І тому, крім негативів, я бачу в цьому позитив і вірю, що ця війна, вона прийде до свого закінчення, але вона змінить мислення у багатьох, багатьох тисяч людських серцях, змінить підхід до життя, погляд на речі земні і духовні. І чимало людей задумуються про вічне. Роль церкви У всіх тих обставинах людям показувати, все ж таки нахиляти людей до оптимізму. Тому я дякую Богу за цей рік, який був дуже напружений. Одні люди захищали, інші люди молилися, інші люди везли допомогу, інші роздавали хліб. Тобто отакий пішов процес спілкування, отакий...
Почало об'єднувати воно людей і з Богом, і один з одним.
Так, і особливо змінюється сам хід думок, мислення, менталітет нашого народу, який довго був під п'ятою атеїзму, комунізму і інших негативних речей. Наш народ починає шукати виходу. І в цьому я бачу позитив. Я вірю, що це послужить на благо.
Михайло Степановичу, якщо реально оцінювати ситуацію, яка сьогодні склалася в Україні, то де шукати вихід, аби в Україні все ж таки був мир та благополуччя?
А моя тверда позиція, що бажання миру є добра річ і закономірна річ, але ми не повинні забути, що мир не є щось окрема якась, а субстанція. Тобто ми будемо жити як хочемо, будемо обманювати, красти, блудити, робити речі гріховні, а ти, Боженьку, дай нам мир. Ось в чому є суть. І Господь через ті обставини хоче сказати, що мир і правда, вони дружать між собою. Мир ніколи не буде там, де неправда. Так Біблія каже, що немає миру нечестивим. Причина воєн – гріх. Причина конфліктів – гріх. Причина розводів сім'ї, я називаю на сімейному рівні війну, коли розводяться, любилися, поважали, а потім гріх. Оці всі негативи в суспільстві – наслідок гріха. А гріх є противник миру. Христос сказав: прийдіть до мене, всі обтяжені і зморені, і я дам вам мир, дам вам спокій. Тому люди мають зрозуміти, щоб був мир, треба прагнути, але треба і робити зміну нашого способу життя. От. Якщо чоловік, наприклад, хоче, щоб в хаті був мир, він має жити по правді, не обманювати дружину, не алкоголізмом займатися, не бити дружину, не зраджувати дружину. Тоді буде мир. А якщо він живе як хоче, як кажуть поляки, гуляй душа пекла німа, і приходить, хоче мати мир. Дружина ніколи не прийме таких підстав для миру. Вона змушена супротивлятися, захищатися, плакати, журитися. Це вже, скажімо, міні-трагізм в сім'ї. Так само і в смислі держави. І оці події мають підвести людей до глибокого переміни думок, що мир дружить з правдою, з чесністю.
Тобто, як ви кажете, все закономірно, що посієш, те й пожнеш. До речі, 2017 рік, він проголошений роком реформації для України. Відомо, що президент підписав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. Рух, який змінив свого часу Європу кардинально в всіх сферах життя. На вашу думку, реформація в змозі змінити Україну?
Повністю. Ніщо не змінить Україну. От чому 500 років назад Мартин Лютер, католицький священник, можна сказати, рядовий священник, от, якому відкрилося слово «праведний вірою житиме», тобто не обрядами, він закликав католицьку церкву повернутися на рельси Писання, повернутися до основ християнства, повернутися до принципів тих, які залишив нам Господь Ісус Христос. От, і вже з'їхали. Ісус десь там був, але так, знаєте, на обочині. Інші речі почали займати головні місця. І цей чоловік, осяяний Божою благодаттю і Духом Божим, він дав виклик суспільству. Давайте повернемо на ту основу, з якої ми зійшли. Оце є реформа – повернутися до початкового стану. І, власне, на підставі ідей, які взяв Лютер із Біблії, тільки слово, тільки віра, тільки благодать, тільки Христос. Це його такі постулати були, тезиси. Тобто оцей центр він показував якби наріжні камені. Біблія на німецькій мові в перекладі Лютера стала фундаментом німецької культури. І пізніше оці принципи християнські пішли в економіку, у міжнародні відносини, скажімо, у законодавчу сферу будували, і тому ці країни стали міцними. Без Бога все будується на пісочку. З Богом крепкий буде міцний фундамент. Він Україні сьогодні, як ніколи, актуальна ця тема.
Однією із фундаментальних догм реформації в Європі є догма сола скриптура, яка означає тільки писання. А як саме Біблія змінила Європу у 16 столітті і наскільки ефективними можуть бути її принципи для України?
Щоб збудувати здорове суспільство, людям потрібна оця сола скриптура, тільки слово. І Україна довгий час не мала своїх священників, бо з Греції приїжджали. Довгий час немає своєї богослужбової літератури. Все було на латині, люди не розуміли. От. І Ярослав Мудрий, власне, який прийшов пізніше до влади, він зрозумів, що без переведення на українську мову або на українську культуру християнської віри не можна побудувати сильної держави, бо вона залежить від Греції. Тобто Україна через духовні зв'язки з Грецією мимоволі попадала в залежність. І цей муж, власне, перших митрополитів назначали там, почали, і досить, я би сказав, брали правильний нахил, мати своїх священників, мати свою богослужбову літературу і людей вчити, вчити. Бо люди були хрещені, але не навчені. От чим проблема. І через років 100 з чим-то, коли появилося Московське князівство, і, власне, усунули українських і прикликали з Греції. І почалося оте таке релігійне затвердіння, закам'яніння, що 1000 років і ми так борсаємося. Як не війна, то голод, як не голод, то революція, як не революція, то НКВД, як не НКВД, то всякі міжусобиці, гоніння, переслідування. Це історія говорить. Тобто людям не дали соло скриптури. Ось в чому є промах, величезна помилка, що духовенство, яке взялося управляти церквою, не донесли людям слово. І люди в церкву вважали як щось, ну, таке сакральне, що як я ходжу в церкву, то я щось дуже велике для Бога роблю. А якби вони читали Біблію, вони б знали, що ходження в церкву не являється документом до неба. Каже Господь: «О Єрусалим, будь навчений, щоб не відвернулась від тебе душа моя». Перше, що робив Господь через пророків, священників, вони мали вчити, вчити, вчити. Прийшов Ісус, учнів зібрав, наставляв, вчив. І його назвали «Учителю, скажи нам, учителю, учителю». І апостоли називалися учнями. І, власне, оце великий промах, він затормозив, загальмував рух нашого суспільства. І от ми підходимо до чудового моменту, коли всі вміють читати, коли в Україні надруковано більше як 10 мільйонів Біблій, це чудо. За роки незалежності Українське біблійне товариство надрукувало майже 10 мільйонів, плюс увезених мільйони Біблій і так далі. Тобто Бог дав Україні шанс. Досліджуйте Слово, читайте Слово, віруйте в Слово, живіть по Слову, і на вас зійдуть Божі благословіння. Так говорить Біблія.
Михайло Степановичу, український народ на порозі 2017 року, від якого, ми впевнені, Україна очікує мир та благополуччя. От проповідники реформації проголошували у Європі, що реформи, ну, тобто зміни, починаються із серця. Чи це дійсно так?
Звичайно, що вся праця Христова от, була звернена, власне, персонально до людської душі. Бо проблема в кожній людині є в серці. Що живе в нашому серці? От. Тому Ісус шукав, стукав до того людського центра, до людської суті, де була проблема, де була стріла гріховна. Він хотів її добути. Він просив і казав: прийдіть до мене і знайдете спокій. Блаженні чисті серцем. От, я прийшов не судити, а спасати. Вся місія Христова – добути людину із багна гріха, дати їй нове серце, нове мислення. Тобто, нашими словами сучасними, зробити реформу. Не блудити, а бути чесним. Не бути злодієм, а бути людиною порядочною. Не бути брехуном, а говорити правду. Не завидувати нікому, робити добро, а не красти. Ісус знав, де є проблема.
Михайло Степановичу, а чи можемо ми бути впевненими в тому, що коли будемо йти шляхом біблійних принципів, Україна відродиться духовно і економічно? Де гарантії цього?
Гарантії є в Божому Слові. Якщо більшість, для того, щоб в суспільстві була зміна, треба, що хоч би 25% суспільства були реформовані духовно. Ось де гарантія. Якщо Боже Слово люди приймуть, тоді і живуть по тих принципах, Господь ніколи не заповільниться благословити. Він сказав, от, що коли будете поступати отак, отак, я благословлю ваші комори, ваші села, ваші міста, вашу худобу, ваших дітей, ваші сім'ї. Якщо ви відвернетесь, то буде вам навпаки. Так що цей принцип діяв, діє і буде діяти. Я твердо вірю.
Чи погоджуєтеся ви, що рушійною силою прогресу країни є не матеріальні, а моральні принципи?
100%. Основа любого суспільства, от, яке ставить матеріальні речі, ніколи толку не буде. Там народжується страшний дух матеріалізму. Там появляються олігархи, там починається рекетерство, там починається зависть. І люди роблять своїм Богом земне, як, скажімо, назву образно, золотого бичка. І всі навколо того золотого бичка, ідола, танцюють. А, багатий, о, поважай, багатий. А ніхто не дивиться в кінцівку. Яка кінцівка тих людей? Яка ганьба, який позор? Ці люди, для них Богом стало срібло, золото, гроші, матеріальне. Бог не проти матеріального, но Бог проти того, щоб це матеріальне стало для нас Богом.
І великий гріх номер один, найбільший, який Бог не любив і гнівався на народ, коли вони давали місце іншим богам, дерев'яним, золотим, камінним, срібним і так далі. І моє тверде переконання, так як людина є зв'язок двох таких субстанцій – духовного і фізичного. Казав Державін, коли ти закінчив творити світ духовний і закінчив створити світ матеріальний, і потім ці два світи з'єднав ти в людині, давши їй духовну природу і зодягнув тілесну природу. Так мудро підмітив Державін, по-моєму, своїй оді «Бог», якщо я не помиляюсь. От. І, власне, духовне є альфа і омега. Духовне. Коли люди духовне відкидають, в них нічого не вийде. Крім горя, війни, заблуди, розрухи, кривди, революції і так далі. Коли люди ставлять наріжний камінь на духовні цінності, на те, що є вічне, то матеріальне користуватися зовсім не є гріх, але воно не повинно мною володіти. Ми маємо розумно ними користуватися і пам'ятати, що принципи духовні є основні. Якщо б наші чиновники і наші українці більше зрозуміли, ми б давно вилізли з кризи. Але, на жаль, ще багато людей цього не розуміють і просто критикують: о, влада не те робить, а там тоє, а друге, а третє. От тому що немає фундаменту, на якому Бог буде благословляти любу будівлю.
А що ви побажали українцям у новому 2017 році?
Ну, всього тільки найкращого, щоб закінчилась війна, яка не потрібна нам. От, щоб були якомога всі більш здорові, щасливі, щоб в них всіх був гарний настрій в українців. От. І вам того бажаю.
Стати більш дружнішими і один одного любити і поважати. Бо наші люди трошки такі ворожливі стали.
Счастья, здоровья, не было ни война, все были счастливы.
Чисто небо, здоров'я.
Миру, добра, щоб були здорові, щасливі. Люди усміхнені, щоб були на вулиці.
Що ви особисто очікуєте від року, який наближається, і що побажали нашим телеглядачам та українцям сьогодні?
Ну, я не раз кажу і буду казати, що змінити суспільство ніяка людська реформа не допоможе.
Можуть бути якісь зміни чуть краще, може бути чуть більша зарплата, може бути чуть більш економічне і так далі. Але, наприклад, у таких розвинутих країнах, як Швеція, я беру трошки іншу сторону, це протестантська країна, високо розвинута скандинавська країна. От. Но з роками вони духовно, як би сказати, у ситому житті вони аж не дуже потребують Бога. От. Тобто нема мудрості, щоб дякувати за матеріальне, але до нього не прив'язуватись. Каже, сину мій, дай мені серце своє, каже Господь. І люди, виявляється, Швеція, може, займає перше місце в Європі по суїцидах, самогубство. Люди падають в депресію, має все, а всередині нема спокою, нема змісту життя. Прийде, все в хаті є. І дача є, і хата є, автомобіль є, яхта є, зарплата є, на рахунку є. А Бога в серці, яка в Закарпаттю не є. І людина починає задумуватись. Вакуум. Він людину порою підводить до небезпечної. От, людям потрібне слово, людям потрібен Бог. От. І чим скоріше українці, от, я зі своєї сторони все роблю, щоб заохотити людей через радіо, телебачення і перший національний канал. І мені хотілося б прищепити, люди, полюбіть це слово. Полюбіть це слово. Я приводжу приклад Сковороду, який ціле життя ходив з Біблією, ціле життя в торбині носив Біблію, читав людям, роз'яснював ціле життя. І в кінці свого життя він сказав: напишіть на моїй могилі, світ мене ловив та не спіймав. Що йому дало таку духовну силу, таку позицію міцну? От, це дала йому Біблія. От, це є невичерпне джерело, це є Божі закони, Божа мудрість, це є те, про що сама Біблія про себе каже. Воно є живе і діяльне. Тому нам треба всіма засобами, і ваша програма «Крок назустріч», оце хай зробимо крок назустріч соло скриптура, назустріч Біблії. Відкриємо, читаймо, заохочемо людей до читання. І саме Боже Слово має силу міняти людей, збагачувати їх, освячувати їх, настрій піднімати, віру будувати. І Боже Слово з нас зробить справжніх людей з великої букви.
Михайло Степановичу, дякуємо вам, що ви виділили для нас, щоб поспілкуватися, свій дорогоцінний час. І нехай ті слова, які виходять від вас, не зупиняються на півдорозі, а нехай знаходять відлуння в серцях українців і в серцях людей всього світу.
Хай Бог благословить і допоможе. Я закликаю і священників католицьких, і православних, з якими я маю спільність, з патріархами, архієпіскопами і рядовими, і так далі. Читайте людям Біблію, відкрийте їм, поясніть їм, бо Бог буде питати. Ви мали в руках моє слово? Чому ви не дали людям хліба? Ісус сказав, ви дайте їм їсти. От. І тому хай ваша передача буде тим внеском, тим кроком, щоб жителі Луцька, прекрасної голубоокої Волині, і хто інший буде бачити, щоб в них появилася спрага припасти душею до тих живих потоків, які є в Біблії. Хай Бог благословить вас.
Дякую.
Дорогі телеглядачі, ми дякуємо вам, що цей час ви провели разом із нами.
Ми віримо, що 2017 рік стане особливим роком для долі нашої України.
Зміни в нашій Україні можуть розпочатися вже сьогодні, якщо, звісно, ми захочемо цього.
Яким шляхом будемо йти – вибір кожного з нас.
А наостанок ми скажемо:
Нехай Бог благословить Україну і дарує їй мир.
До зустрічі наступної суботи
у новому 2017 році.
Наше життя відлітає, мов птах, що скоро летить. В нашім житті лиш слід залишає і знову від нас десь летить. Роки, мов ключ журавлів, десь летять, знаєм, ніколи назад не прилетять, знаєм, ніколи назад не прилетять. Наше життя йде так скоро, сльози несе нам не раз, знаєм, назад вернуть ми не зможем утрачений нами наш час.
Роки, мов ключ журавлів, десь летять, знаєм, ніколи назад не прилетять, знаєм, ніколи назад не прилетять. Боже, Тебе ми благаєм, щоб нас почув і простив, скільки в житті даруєш нам жити, щоб кожен для тебе лишив. Роки, мов ключ журавлів, десь летять, знаєм, ніколи назад не прилетять, знаєм, ніколи назад не прилетять. Роки, мов ключ журавлів, десь летять, знаєм, ніколи назад не прилетять, знаєм, ніколи назад не прилетять.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером 099 336 04 24.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор у вівторок о 8:20.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.